Усім привіт! Сьогодні вирішуємо завдання з Leetcode. Ми повинні будемо знайти найдовше валідне значення та повернути його довжину. Це завдання рівня Hard, як ви бачите. Та що це значить? У нас є string S, який має в собі тільки лише відкрити та закрити дужки. Та по прикладам ви бачите, що у прикладі 2 найдовше валідне значення має такий вигляд, тому ми повертаємо 4. У першому значенні це 2, у першому прикладі. Та приклад третій ми повертаємо 0, тому що у нас пустий рядок. Як будемо виконувати це завдання? Це завдання будемо виконувати за допомогою stack. Буду зараз показувати, як буде працювати цей алгоритм. Наприклад, в нас є такий рядок, як ви бачите, ми будемо проходити по кожному елементу цього рядка, і якщо це буде відкрита дужка, ми будемо класти у stack індекс. Індекс цієї дужки. Коли ми будемо зустрічати закриту дужку, ми будемо видаляти останнє значення со stack та віднімати від попереднього, щоб отримати result. Наприклад, під індексом 0 ми бачимо відкриту дужку, тому ми додаємо 0 до stack та переходимо до наступного елементу. Потім ми будемо класти одиницю, потім двійку, тому що це також відкрита дужка, але зараз під індексом 3 вже буде закрита дужка. Тому що ми будемо робити? Ми будемо видаляти останнє значення зі stack, а потім ми будемо записувати в наш result 3, це поточний індекс. Будемо віднімати одиницю, це буде попереднє значення в stack. Тобто, якщо ми 3 будемо віднімати від одиниці, ми будемо отримувати двійку. Далі ми переходимо до наступного елементу, це також закрита дужка, тому ми також видаляємо значення зі stack. Та будемо 4 Віднімати від нуля. Тому відповідь буде 4. Ми будемо порівнювати найбільше значення, тобто у нас до цього був result 2. Якщо наступний result буде більше, ми будемо перезаписувати. Але є другий принцип, вибачте, другий рядок. Наприклад, якщо відразу буде відкрита та закрита дужка, будемо зустрічати проблему. Яку? Ми будемо додавати 0 наш stack, будемо переходити, тому що це відкрита дужка. Потім, коли ми перейдемо до наступного елементу, ми побачимо, що ця дужка вже закрита, тому коли ми видалимо з нашого stack значення 0, ми будемо розуміти, що ми не знаємо, що віднімати, тому що наш stack пустий. У цьому випадку ми повинні ще додати одну зміну. Це буде зміна старт, відразу вона буде дорівнювати мінус одиниці. Тому як зараз буде працювати цей алгоритм? Ми будемо додавати 0, тому що це відкрита дужка, будемо переходити до наступного елементу. Ми бачимо, що це закрита дужка, тому ми видаляємо, а result буде записуватися наступним чином. 1. Якщо stack буде порожній, ми будемо віднімати від старту. Тому у цьому випадку ми будемо віднімати від мінус одиниці та отримувати значення 2. Далі ми йдемо, у нас відкрита дужка, ми додаємо індекс цієї дужки до stack. Далі йде закрита дужка, тому ми видаляємо та будемо записувати result як 3 мінус мінус 1, а це буде дорівнювати 4. Далі, коли ми потрапимо в таку ситуацію, коли у нас буде stack пустий та буде поточне значення закрита дужка, ми будемо перезаписувати наш старт.
Та зараз він буде дорівнювати 4. А потім, коли ми перейдемо до наступного елементу, ми додаємо 5 до stack, тому що це відкрита дужка. Потім, як ви бачите, закрита дужка, ми видаляємо зі stack, та зараз наш result буде дорівнювати 6 мінус 4, тому що старт, як ви бачите, дорівнює 4. А це значення 2. Тому найдовше валідне значення буде дорівнювати, як ви бачите, 4. Та останній приклад, коли ми маємо такий рядок, відразу закрита дужка, ми бачимо, що stack закритий, тому ми відразу переписуємо наше значення старту на 0. Потім йдемо далі, додаємо до stack одиницю, тому що відкрита дужка, переходимо далі, ми бачимо, що дужка закрита, ми видаляємо. Та наш result буде дорівнювати 2 мінус старт, а це значить 0, а це значить, що result буде дорівнювати 2. Зараз ми можемо перейти в IntelliJ IDEA. Я вже прописав статичний метод та створив тести, як ви бачите. Наприклад, цей рядок, він дуже довгий, тому в відповіді ми повинні повернути 132. У цьому випадку ми повертаємо 2. Ми чекаємо отримати 2. У цьому випадку, як у прикладі, ми чекаємо на 4. Якщо зараз ми запустимо ці тести, вони будуть провальними, як ви бачите, тому спробуємо записати цей алгоритм в наш метод. Відразу ми можемо створити stack, який буде мати собі integer. Далі ми повинні створити result. Він відразу дорівнює нулю та повертатиме також result.
Далі остання зміна — це буде старт. Start, він буде дорівнювати мінус одиниці. Далі ми повинні зробити цикл та йти по кожному елементу цього рядка. І коли ми будемо зустрічати відкриту дужку, у цьому випадку ми будемо додавати до нашого stack індекс наш, як ви пам'ятаєте. Якщо ми зустріли закриту дужку, ми повинні будемо запитати, якщо наш stack зараз пустий, тоді ми будемо перезаписувати наш старт на поточне значення. Якщо ні, то тоді наш result буде дорівнювати, також, ви пам'ятаєте, ще буде одна перевірка старт, якщо stack буде на цей момент, коли ми видалили елемент, ви пам'ятаєте, що ми видаляємо елемент, наприклад, якщо це був 0, потім ми зустріли закриту дужку, ми цей 0 зі stack у повинні видалити, та якщо наш stack буде пустий, то він буде дорівнювати result чи i мінус start. Якщо він не пустий, тоді він буде дорівнювати max result і мінус stack peek. Цей метод буде, якщо stack не пустий, брати попереднє значення, тобто stack pop ми видаляємо значення, а потім ми будемо тільки брати попереднє значення, але не видаляти його. Якщо ми зараз запустимо усі тести, Ви побачите, що цей код працює. Я прописав тут тільки 7 тестів, але Leetcode має набагато більше тестів, тому ми також можемо запустити та перевірити, всі ли тести пройшли. Як ми бачимо, зараз так, усе пройшло. Цей алгоритм працює, це все, що я хотів показати. Дякую за увагу та зустрінемось у моїх наступних відео. До побачення!